Якщо ви дивитесь це відео, то майже напевне належите до спільноти українських футбольних вболівальників. І, мабуть, вас задовбало на більшості українських футбольних ютуб-каналах з року в рік дивитись одне й те ж. Динамо рознесло Барселону 3-0 та 4-0, або як Шовковський героїчно виграв серію пенальті у швейцарців на чемпіонаті світу, або який класний голасо Сергій Ребров забив на чемпіонаті світу Саудівській Аравії. Ні, ну буває хочеться пустити сльозу та подивитися, як Shevchenko забиває після матчевий пенальті Буфону та виграє Лігу Чемпіонів, але скільки ж можна, панове? Компіляції одних тих самих відео, річниці, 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 повтори голів з року в рік одне й те ж. Але на моєму каналі ви знайдете не просто голи та матчі. Я розповідаю історії та аналізую виступи команди гравців на підставі статистичних даних. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, давайте просувати український контент на Ютубі разом.